Старовинний єврейський цвинтар. Перебуваючи на його території, одразу з'являється відчуття смутку та ностальгії. На кладовищі присутні як скромні надгробки, так і монументальні гробниці. Мацеви, вкриті екзотичним єврейським шрифтом, стоять пліч-опліч з тими, надписи на яких починаються зі слів «Hier ruht» – «Тут спочиває», посох Асклепія або Ескулап. Його присутність на надгробку свідчить про те, що покійний працював лікарем або фармацевтом. На території чотирьох з половиною гектар знаходиться дванадцять тисяч надгробків. Деякі з них старші за тисяча вісімсот п'ятдесят шостий рік, рік відкриття кладовища, тому що їх перенесли з інших місць, із раніше закритих кладовищ. Ця різноманітність і явний відхід від старих звичаїв у бік прогресу та моди є вираженням глибокої асиміляції. Багато представників єврейської громади не заперечували свого походження, але називали себе німцями. Це стосувалося передусім заможних мешканців, які намагалися звільнитися від суворих норм мойсеївської релігії. Виразом цього прогресу з точки зору символіки на цвинтарі